Я цією дорогою взагалі не їжджу. Неможливо взагалі їхати. Якщо їхати, то можна там оставити колеса.
Резину можно побить моментально тут. И рессоры сыпятся очень-очень.
Так водії характеризують дорогу на вулиці Городоцька у місті Світловодськ, яку ремонтували шість років тому. Стан цієї дороги визначили як аварійний і непридатний до використання. На виготовлення проєктно-кошторисної документації для ремонту дороги виділили гроші з місцевого бюджету, каже міський голова Андрій Маліцький.
На суму один мільйон чотириста вісімдесят тисяч.
Капітальний ремонт цієї дороги робили шість років тому. Витратили майже п'ятдесят мільйонів гривень. Гарантію на ремонт давали на вісім років. Замовником робіт було управління капітального будівництва обладміністрації. Виконувало капітальний ремонт підприємство «Укрмодуль». Керівника Ігоря Марона підозрюють у привласненні і розтраті майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. За даними прокурора Володимира Барабаша, він завищував вартість робіт і використав менше матеріалів, ніж потребувало будівництво дороги. Згідно з висновком будівельної експертизи, невідповідність складає майже три мільйони гривень. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року у Ленінському суді Кропивницького підозрюваному обрали запобіжний захід тримання під вартою або застава два мільйони. Заставу внесло підприємство, в якому працює, розповідав підозрюваний. Свою провину заперечує, підозру вважає необґрунтованою. Відремонтувати потрібно ділянку дороги довжиною чотири кілометри дев'яносто вісім метрів, ширина від шести до восьми метрів, сказав начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Самоляк.
Також сесії було визначено, що замовником цих робіт і проектно-кошторисна документація мається на увазі, визначено агентство місцевих доріг. Проект на- наразі вже виготовлений, він проходить зараз державну експертизу.
При виготовленні проєкту врахували інтенсивність руху на цій дорозі, розповіла директорка агентства місцевих автомобільних доріг Євгенія Гончаренко.
Вирішено робити цю дорогу в асфальтобетоні, але в, саме в Щ М А, верхній шар там передбачається в Щ М А. Це якраз той шар асфальтобетону, той вид асфальтобетону, який зможе витримати той великоваговий рух. В цьому році не виділено з державного бюджету жодної копійки <laughs> на фінансування, зокрема й доріг загального користування місцевого значення. Поки очікуємо прийняття бюджету, що покажуть, що нам буде в наступному році.
Каже, згідно з проєктом вартість ремонту дороги сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень.
Кошти будуть виділятися з державного бюджету, і область розрахована співфінансування з бюджету Світловодської міської ради.
Виконавця робіт визначатимуть через тендер після того, як проєкт пройде експертизу і виділять гроші. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.